Самі я напало ніч. Від віді спати. Так в мене взагалі нічого нема лутати. Понимаєте, в мене взагалі даже хавки ніякої нема. 13 хвилин, ну ладно, хорошо, це інтересно вже. Це вже більш цікавіше. Блин, в мене вообще нема що лутати. Так, хорошо. Давайте вниз підем. Так, тут обычно можна заночкуватися. Надовше. Але тут хавки нема. во. Да. Хавки тут, до речі, нема. Ехали наверх. Може зверху буде що-то видно. Надо подождати, Надо подождать. Я думаю, рано лепизно надибаюсь. Мені просто надо наверх зайти, щоб зверху бачити. Зажди робоча тактика. Просто я хочу побачити, що там відбувається. Так. О, все, максимум. Хорошо.